А от в американській столиці будується новий музей. Смітсонівський інститут планує вже у дві тисячі п'ятнадцятому році відчинити двері музею афроамериканської історії та культури. Експонати в колекцію музею збирались протягом останніх восьми років. Серед них безцінні документи та особисті речі, так чи інакше пов'язані з історичним та культурним спадком чорношкірого населення США. Куратори кажуть, це буде перша установа, яка всебічно розповідатиме про різні етапи історії чорношкірих в Америці. Смітсонівський інститут збирає експонати, які розповідатимуть чотирьохсотлітню історію негритянського населення у США. Лоні Банч – директор Національного музею історії та культури афроамериканців.
We have started with zero objects.
Ми починали з нуля. Зараз з усієї країни назбирали вже майже двадцять п'ять тисяч експонатів.
We've now collected nearly twenty-five thousand artifacts from all over the country.
Наприклад, в колекцію увійде цей жилет, який носили на демонстрації під час руху за громадянські права у шістдесятих.
We had to believe that so much of the history and culture was in the basements, in the attics, in the homes of people.
Ми дуже розраховували на те, що вся ця історія, вся ця культура зберігалась десь в підвалах та на горищах у американців. І, на щастя, наші сподівання виправдались.
And what's been wonderful is that it's proven
Two, one.
Фундамент музею був закладений два роки тому. Відкрити двері музей має у дві тисячі п'ятнадцятому році. А поки Мішель Гейтс Морісей та інші куратори продовжують поповнювати колекцію, яка розповідатиме гостям про різні періоди історії афроамериканців.
The unique thing that we can do as is uh, present them with those real artifacts that make uh, history real.
Ми пропонуємо нашим відвідувачам ознайомитись з реальними експонатами, які надихнуть в історію життя.
Музей придбав майже сорок особистих речей, які належали Герріет Тебмен. У середині дев'ятнадцятого століття активістка допомагала сотням біглих рабів дістатися свободи на півночі країни за допомогою таємного шляху. Серед особистих речей Табмен, які належать тепер музею, її шаль.
The shawl that was given to her by Queen Victoria, who had invited her to come to the Queen's Jubilee, which she had declined, but she had given her the shawl as a recognition of who she was and what she had accomplished.
Королева Англії Вікторія запросила її на свій ювілей, але Табмен запрошення відхилила. Тим не менш, королева подарувала їй шаль за роботу активістки.
Ці кайдани відображають жахіття рабства. Банч каже, болісні сторінки американської історії не повинні стиратись.
We hope that we will tell a story that on the one hand will make you angry about what happened to people, but on the other hand, it'll inspire you about the ability of America to perfect itself, to right a wrong.
Ми сподіваємося, що розповімо історію, яка з одного боку розлютить людей, а з іншого продемонструє здатність Америки визнати та виправити свої помилки і стати кращою.
When future generations
Коли наступні покоління почують ці розповіді про біль, поступ, боротьбу та жертовність, вони побачать у цьому серце нашої спільної історії.
important part of our shared story.
Один з постійних відділів музею розповідатиме про роль афроамериканців у кіно та музиці. Куратор Двен Різ знайшов речі, які належали покійній актрисі та співачці Ліні Горн. Вона була першою негритянською виконавицею, яку запросила працювати велика голлівудська студія. Донька Горн подарувала музею сукню матері. Різ каже, що саме мистецтво допомогло чорношкірим врятуватись від утисків.
Особливо мистецтво, індустрія розваг та спорт. Це було віддушиною, що допомогла багатьом американцям вийти з бідності, досягти кращого життя.
This isn't a single African American story, but it's a story that uh, has, that touches us all, that allows people, regardless of race, to see that they too are shaped by the African American experience.
Це історія, яка торкається нас усіх, яка дозволяє всім нам, незалежно від раси, зрозуміти, як на наше власне життя вплинули афроамериканська культура та спадок. Велич Америки у тому, що вона визнає право на боротьбу за права.
А вже скоро відвідувачі музею можуть побачити у повному обсязі колекцію, яка з різних кутів показує історію чорношкірого населення Америки.